Вітання всім! Сьогодні вже двадцять перше лютого, середа, патч Black Desert, погнали. Патч невеликий, бо там щось я таке пам'ятаю, одним оком прочитав, коротше, що в Кореї якісь там знову будуть свята чи щось таке подібне, то тому поки, коротше, вони не спішать далі щось накидати цікавого, але, коротше, випустили патчик, є трішки івентів, давайте дивитись. І так, перший патч з два... Ой, о, патчі вже, господи, ці патчі, блін. Перший івент стосовно емоцій до восьмої річниці. Потрібно створити в період з двадцять першого по двадцять дев'яте лютого. Коротше, емоцію, ну, типу емоджі, смайлик, називайте як хочете. Стосовно тематики Black Desert до восьмої річниці святкування, це, я так розумію, запуск серверів, тут чи щось таке стосовно європейського і американського серверів. Створити один смайлик, відправити його в певну тему, залишу в прикріпленому коментарі цей лінк на цей івент. Можна отримати, потім буде цей, з'явиться цей смайлик в Діскорді, я так розумію. І смайлик буде, скоріш за все, навіть і в грі, може буду додавати чи ні. З призів дадуть календарик, снігову кульку і дракона пета в грі. Ось так от виглядає календарик, і ось така от кулька Land of the Morning Light. Ось так вона виглядає. Тобто, ну, кому цікаво, можете прийняти участь в цьому розіграші і контенті. Далі, наступний івент – печаток. З двадцять першого лютого по тринадцяте березня, якщо нафармиться тридцять мільйонів ось таких от печаток Seal of Sincerity, їх можна діставати будь-яким типом. Фармите мобів, рибалкою займаєтесь, збираєте травичку, неважливо. Набираєте тридцять лямів, відкривається спеціальний hot time event, я так розумію, знову навезуть потім рейтів. Там до плюс досвіду, дроп рейт і так далі. Але це не просто все так. Ще плюс, окрім цього всього, смачненького з двадцять дев'ятого числа, тобто завтрашнього дня. За онлайн в тридцять хвилин і шістдесят хвилин ви можете так само отримати по п'ять цих печаточок. І плюс у Ігора Бартелі один раз на сім'ю можна обміняти за сорок печаток сто фейлстаків, за тридцять дев'ятсот крон, за двадцять п'ять е- покоївку, якщо вам потрібно, за двадцять Royal Fern Root, це вам для коней, якщо потрібно, хто це є. Ну і далі он там он, скринька з, зі storage боксом, якщо у вас не вистачає місця на складі. Скіли для маунта змінювати, купончик і Artisan Memory. І один раз на тиждень за двадцять п'ять пір'я для пробудження тір десятого коня і приколи всі стосовно заточки Memory Fragments, прокачка коней і так далі. То тому, як на мене, варто пофармити, хоча б позабиравши оці ось щотижневі штучки. Кажу щотижневі, що тисячі раз на сім'ю, хоча і щотижневе пірячко, хто качає коней, також буде смачно. Далі, наступний івент — це стосовно логіну. Звичайний календарик. Ну, не сказати, що звичайний, але календарик. З двадцять другого числа по двадцять сьоме березня. Календарик на двадцять один день. Що ви за нього отримаєте? Ви отримаєте п'ятнадцять днів халявних бафів Secret of Old Moon і Blessing of Kamasylvia, плюс халявного пета привида і дві тисячі двісті крон. Ну і там трішки ще такої солаків, сфери Тей, якщо ви реролите скіли на феї і так далі. Далі, наступний івент. Old Moon Boss Сіли, печатки з двадцять першого по шосте березня. Бігаєте на світових босів, бігаєте на польових босів, отримуєте ось такі от печаточки. Біжите до Джейтіни в будь-якому місті і їх обмінюєте. Цей івент доволі старенький, з нових нагород, он те, що додали ось Garmod Scale і Old Moon Alchemy Catalyst додали на обмін по одній штуці, типу, коли ви проносите. Якби все, все решта, дефолтні предмети, які були раніше при минулому івенті, а і ще один раз на сім вісімдесят лаків плюс. Можна забрати, якби все. І сам патч. Сам патч невеликий, не дуже сильно змістовний, але трішки завезли ребаланси по воїну. Хто грає, дивіться, там декілька класів, хто грає на цих класах, ставте відео на паузу, або я залишу на цю тему так само лінк в прикріпленому коментарі. Заходьте, читайте. Коротше, воїн. Завезли трішки змін по ньому, по скілам. Куноїчі. Візард. Вічка. Страйкер. І Нова, здається, це останній чар. По нові дуже багато. Далі, стосовно контенту. В Гільд-лігу, коротше, завезли дві нові арени. Це ось такий ось міст і Капотія локація. Ну, це, я так розумію, таке саме прикол, як з мостом. Маленька місцевість, до, до, доволі вузькі типу проходи, щоб для маневрів і так далі. Має ще якось І маневрувати, і намагатися щось когось бити. І з усього ще такого, що цікавого, додали в інтерфейс в, в конюха, що ви можете тепер сортувати ваших коней за статтю, за тіром і за <clears throat> левелом. І за breeding count ом, тобто якщо ви їх розводите. І начебто все. Да? Це ось такий невеличкий патчик, коротше, вийшов, але зі смачними івентами, тому якось так. Ну і не забуваємо підписуватись сюди на канал, є Twitch, стрімлю Black Desert і не тільки. Зараз ще продовжується серія Assassin's Creed, проходжу. Е, нарешті дійшли, вже буде з найближчих стрімів проходитись уже частина Syndicate. Ну і якщо ви хочете підтримати фінансово, звісно, якщо у вас є бажання, хоча краще, звісно, донати, донатити на З С У. Але якщо у вас є зайва філіжаночка кави для мене, можете закинути на монобанку або напряму на Донателло, щоб я купив собі новий комп і все було б краще. По стрімам, по відео, далі більше, далі краще, якось так. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.